Як ти вважаєш, я потім свою позицію висловлю, чому ми так тримаємось за Бахмут і чому так за Бахмут б'ються росіяни? Бахмут – це місто 6 на 6. Я хочу сказати, що, ну, дай відверто, стратегічно воно одно з чергових міст, але там сконцентрована зараз вся міць російської армії. Біля Бахмута знищено найбільша кількість окупантів, ніж на всіх ділянках фронту. Це я тобі кажу на 100% впевнений, тому що дивився статистику, і ну, це вражає. Коли тільки одних вагнерівців більше 30 тисяч знищено біля Бахмута, це Бахмут, ще раз кажу, і вагнерів майже немає, нівельований. А ще військові є, а ще мобілізовані є, а ще, я кажу, кадрові військові, а ще є Росгвардія, а ще були там всякі Ахмат-сили, які стали Ахмат-чай, а ще там були представники сепаратистських рухів з Донецької та Луганської області, яких взагалі ніхто не рахував, вони там просто полягли. Тож, ти уявляєш собі кількість? У мене з тобою запитання. Для нас та для них яке значення?
Перше, для нас, якщо вздовж Донецького кряжу, який йде за Бахмутом, вибудована лінія оборони, а це є висоти, то, в принципі, окрім тих опорників, які є зараз в міській забудові Бахмута, то там як, ну, вже, як місто, як такого вже не існує. Але як опорники вони досить сильні, тому що, ще раз наголошую, міська забудова ще працює і вона ще є. Далі, якщо ми говоримо в контексті для них це дуже сильний розкручений інформаційний бренд Бахмут. Для нас ми влізли в російський інформаційний бренд і зробили точно такий самий фортеця Бахмут, як будь-то в нас під Кремінною легші бої, чи як будь-то у нас там Вугледар, Авдіївка, Мар'їнка, чи десь там на інших ділянках манну небесну, як то кажуть, з неба дають. Та ні, звичайно. Але ми влізли вже в цю гру, і я вважаю, що це не файно ми зробили. Ну, скажімо так, ми влізли інформаційно, прив'язалися, що якщо не Бахмут, то вже все. І президент тут так само грає, і так далі. Тобто, але з другої сторони, лише Генеральний штаб знає, треба він нам чи не треба. На мій хлопський розум, Бахмут перше стягує на себе колосальні війська. Якщо він на себе щось стягує, значить десь в якомусь місці їх стає меншими. Для нашого загального контрнаступу майбутніх дій це дуже правильна річ. Друге, політично ми показуємо всьому світу, що за оте маленьке-маленьке містечко <laughs> росіянці вже рік рік ходять. І це теж добре. Тобто далі, як би там не було, ми утилізовуємо колосальну кількість тих вагнерівців, отих отморозків. Далі, саме головне, 100% правда, що той спецназ, який заходить зараз за вагнерівцями, що це і є оці заградотряди. І це теж добре, тому що навіть якщо росіянські медіа про це не говорять, то взагалі в пабліках це присутнє. Тому Бахмут виконує свою функцію. Я був в Бахмуті, я воював перед Бахмутом, я вже казав, від того місця, де ми до Бахмуту росіянці йшли 28 кілометрів, йшли 10 місяців. Ото вони до сих пір йдуть ще по нашим позиціям деяким. Тому така історія, ну по тим, які я ще купав, скажімо так, мої хлопці. От, тому така історія. Ми трошки засильно самі прив'язалися до цього, знаєш, ну типу, якщо вже Бахмут впаде, то вже все, програли війну. І самі в цьому підігруємо росіянцям. Хоча так я розумію, що після Бахмута є можливість вийти на міську агломерацію, і слідуючими будуть наліво Константинівка, направо Слов'янськ, Краматорськ. Я це теж розумію. Але ще раз наголошую,
Ще Часов Яр,
Часов Яр, ну то трошки вже в сторону, але ну не по трасі, так, але теж, ну то там дуже багато таких, ще раз кажу, це міська агломерація.
але теж.
Росіянці рвуться, тому що по міській агломерації їм по барабану, яка погода в полі, бо дуже багато є шляхів, якими можна добиратися. А до Бахмута в основному йдуть поля. Розумієш, да? Тобто, ну така історія, бо я просто скажу, я ну, знаю, бо я там трохи повоював в свій час, тому так говорю. Тому, завершуючи, щоб вже не тримати сильно довго наших глядачів, я вважаю, що Бахмут буде стояти стільки, скільки вигідно виконувати цю місію. ЗАЛУЖНИЙ знає, це точно. Всі остальні, ну, скажімо так, ну, хай говорять, ну, що я можу сказати? Я тут нічого не можу сказати. Сказала Гуменюк, що коментувати контрнаступ може 5 чоловік. І тут же почала теж коментувати. Значить, вона шоста. Ну, значить, ми з тобою точно вже не будемо ні сьомими, ні восьмими. Ну, десь так.
Я погоджуюсь з тобою, що дійсно Бахмут утилізує величезну кількість окупантів. Ну, я додам дещо, може, ти знаєш, не знаєш. Я в Бахмуті був в червні, липні минулого року. Я був там. Хочу сказати, що тоді я вважав, що там дуже важко. Хлопці, які зараз там,
Ми з тобою не бачили? Чуєш, ми з тобою не пересіклися.
да, зараз хлопці кажуть, які були зі мною теж, а вони після відновлення знов повернулись, вони кажуть, що от тоді було нормально. Хоча тоді всі казали, ого, от це так буває. Так от, я хочу сказати, що Бахмут робить головне. Він не дає можливості перекинути ці сили для справжнього наступу на інші ділянки фронту. Саме Бахмут тримає більшість структур і більшість підрозділів російської армії.
Вони не можуть перекинути. І резерви вони кидають туди. І зараз ми можемо побачити головне – утилізація російських сил, як живої сили, так і технічних сил, проходить на відміну. Так, це страшна історія. Це війна. Ми за це сплачуємо життями наших героїв, здоров'ям наших героїв. Але я можу сказати трохи інше. Якщо б Бахмуту не було, то пішли би декількома колонами, ну, колони так умовно, по двох напрямках, як мінімум. І це було б значно страшніше, ніж те, що зараз відбувається. Бо два напрямки ми би не змогли, ну, у нас не вистачає сил зараз. Треба теж про це казати. Краще, ніж Генштаб, це ніхто не розуміє. Саме тому підтримка Генштабу, підтримка головкому Залужному, підтримка ЗСУ. Якщо можете підтримувати та донатити, підтримуйте та донатьте. Вірте і пам'ятайте, що наше військове керівництво знає, що робити. І саме тому Україна існує. Бо я пам'ятаю перші дні цього російського вторгнення. Я дуже добре їх пам'ятаю. Безвладдя, ніхто не знав, що робити. І тільки військові розуміли, що треба робити. І зупиняли ті колони. І я хочу сказати, знаєте, якщо б і військові розгубилися, от тоді б нас не було, а ми б з Ігорем зараз не вели цей ефір.